Hello Boys and Girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему Літо Summer, Літні місяці, червень June липень, July серпень, August сонечко, Sun. Пляжний м'яч, Beach ball Іграшки для піску, Sand toys Пляж, Beach Замок з піску. Сент Касл. Пляжна парасолька. Біч амбрела Сонцезахисні окуляри. Sunglasses. В'єтнамки Фліп-Флопс Басейн. Pool. Напої Дрінкс Морозиво. Ice Cream. Давайте пограємо в гру, що подарувало природі літо. Спів пляшок. Бедсон. Овочі Vegetables. Веселка rainbow Море sea Фарби paints Тепло warm Ягоди berries Фрукти fruits Квіти flowers Трава grass Вітер wind Дощик rain insects <machy> insect. А зараз про Swimming, digging, running. Swimming in the sea, digging in the sand, running on the beach. I love summer. Drinking, eating, spitting. I love summer. Молодці. У вас все вийшло. Гудбай!